На Хмельниччині зареєстровано 4 індустріальні парки – в Городку, Славуті, Красилові та Хмельницькому. Кожен із них на різних етапах розвитку. Основна мета на ранніх стадіях – залучення промисловості, підключення мереж і доріг.
Держава надає для індустріальних парків низку податкових митних стимулів. Це звільнення від імпортного мита і ПДВ на обладнання, це право не платити 10 років податок на прибуток за умови реінвестування цього прибутку в підприємство. І також громади отримали право знижувати до нуля податок на землю. Це такі податкові і митні стимули, які роблять індустріальні парки більш привабливим для появи там промислового підприємства.
Створення індустріального парку розвиває громаду, підтримує економіку та забезпечує людей роботою. Такі ключові напрямки закладені в стратегії вуглецево-нейтрального еко-агрохабу «Поділля-Городок» ТОВ «Епіцентр К».
Це допоможе розвиватися місцевим підприємцям бізнесу, це допоможе забезпечити місцеве населення мінімум, наприклад, в нашому випадку, тисячі робочих нових місць. Також їх можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які наразі не мають робочих місць. Звичайно, в державний бюджет, бюджет місцевий будуть отримуватись певні податки, які дадуть громаді нові можливості. Так що дуже багато соціальних складових, які будуть працювати не лише на економіку країни в цілому, а безпосередньо на мікроекономіку місцевого бюджету.
Ба більше, у компанії вже почали запроваджувати зміни, які допоможуть розвивати новостворений індустріальний парк.
Сьогодні ми говорили вже про різні заводи, які будуть наповнені індустріального парку. Один з них – це маслоекстракційний завод, тому наш агронапрямок, наш епіцентр агро вирощує зараз соняшник, вирощує ріпак, вирощує сою. Це ті три складові, які будуть для мезу. А також ми говоримо про біоетанольні і біометанові заводи, це виробництво, переробка кукурудзи. Тому, власне, на сьогодні ми вже маємо досвід вирощування, 8 років нам вже. Але, звичайно, ми маємо посилюватись, ми маємо, тому що нашої власної сировини повністю на весь індустріальний парк, на всі заводи не буде вистачати в повній мірі. Тому ми напрацюємо вже програми співпраці з нашими учасниками, партнерами по ринку.
В проєкті бюджету України на 2024 рік закладено 1 мільярд гривень на програму індустріальних парків. Це сталося вперше в історії України. Кошти планують направити на три напрямки – будівництво мереж та інфраструктури, компенсацію витрат на проєктування та отримання технічних умов та компенсація відсотків по кредитам.
В державному бюджеті передбачені кошти на фінансування і підтримку індустріальних парків, на створення і розбудову. Тому ми будемо стимулювати громади, стимулювати ініціаторів індустріальних парків, щоб готували проектну документацію, подавали і щоб в область заходили бюджетні кошти. Звісно ж, сьогодні було представлено багато вже планів перспективних тих створених індустріальних парків на розвиток.
На Хмельниччині очікується збільшення індустріальних парків. У 2024 році планують створити ще три. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».